Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, яких змін зазнає ваше оточення. Давайте розглядати. Тож, цікавої розповіді вам та смачної кави. Так, ось тут одразу показана людина. Так, але це, дивіться, це як звернеться до вас людина зі своїм якимось проханням, ідеєю. Тут показано, хто ж ти таке. От дивіться, як я повертаю, бо для когось це жінка, для когось чоловік, але, знаєте, таке, як, як квадратне обличчя. От такі широкі скули в людини і не дуже таке подовжене підборіддя і дуже виразні очі показані. Треба буде, щоб ви щось розгледіли для людини. Це як нова людина входить в ваше оточення і ну, просто от до вас як знаючої людини в якійсь там сфері. І саме з питанням. Це, знаєте, як тимчасова насправді людина в вашому оточенні, але ж треба щось для себе розуміти. Так. Як ще зміниться ваше оточення? Хтось з вас як дізнається про зустріч двох людей і чомусь ви будете зберігати таку, знаєте, поведінку, от ніби ви нічого не знаєте. Це як, знаєте, як таємниця. От, от ви собі, або ви собі так будете ем, розуміти, що це люди хотіли б в таємниці тримати, або взагалі тут як хтось вам розповідає цю ситуацію, людина може буде казати, що тільки мовчи, ніби ти, ти нічого не знаєш. Це як чоловік розповідає. Ну, от якось так. З одного боку, ніби знімається маска з людей, да? Вони як не афішують своє спілкування. А з іншого боку, от і ви будете тримати маску на обличчі і не виказувати себе, що ви обізнані по ситуації. Так, з, у когось тут З образою відходить чоловік якийсь зі спілкування з вами. <coughs> Але <coughs> це може бути і не назавжди, а як, знаєте, одна окрема ситуація, щось він там не порозумівся з кимсь з вас і просто от ображений пішов, але потім так трошки змінить своє відношення. Ну, не просто так змінить, виявиться, що ви праві були, що ви не просто так настоювали на своєму, а так, щоб чекати від людини вибачень, то не чекайте. Не буде вибачатись. Просто буде, повернеться до спілкування, ну так, трошки там потім. І все. Так, як ще зміниться ваше оточення? Прийде нова людина на місце тієї людини, яка встала і пішла. Це, дивіться, як це, наприклад, якщо по роботі у вас хтось там звільнився, то прийде нова людина на це місце. Якщо там з кимсь ви з друзів перервали спілкування, то ви просто почнете спілкування з іншою людиною, зблизитесь з іншою людиною. Це, дивіться, для когось така ситуація показана. Я, шкода, що мені доводиться таке казати, але це для вас вже як відома така ситуація. Трикутник мені показаний, і мені показано, що чоловік обіцяє, що я ніколи, я вже все, я залишаюсь поряд з тобою і вже ніколи нікуди я там не буду. Він буде бігати за вашою спиною до жінки, яка його чекає. Я не знаю, я не бачу тут е, жодної літери, щоб дати підказку, для кого саме це йдеться інформація, але ж я думаю, що людина, для якої йдеться ця інформація, ви розумієте, що то ваша інформація. І ви, ви мені так показані в цій ситуації, коли ви його слухаєте, але ж ви не вірите йому. Ви розумієте, що так, як він обіцяє, взагалі не буде. І ви потім будете просто мати доказ для себе. Ви, ну, знаєте, як в якийсь момент ви ну, там, або відчуєте, або якісь докази побачите, але буде представлено таким чином, що я просто допомагав. Це просто от, це останній раз, коли я допомагав.
Так, далі. Далі дивимось, як зміниться ваше оточення. Ну, тут я б не сказала, що тут дійсно дуже буде щось змінюватись. Тут просто таким чином буде, що де з ким, робота, соціум, де з ким ви просто, це люди не відходять від вас, ну, назавжди. Це як людина просто так буде загружена роботою, так багато буде всілякого там на плечі людини лягати найближчим часом, що не, не буде часу до спілкування з вами. Вам буде здаватись, що людина там на щось ображається, що щось ще там. У людини така втомленість мені показана, що тут, знаєте, як сил не вистачає взагалі на будь-що. Не те, щоб там на спілкування, а взагалі. Показана сердечна недостатність. Людина тримається, і людина, ну, показані пігулки якісь, і лікується. Але розуміти треба, що просто от зараз такий період у людини, що все дається складно, ще й відчуття не, не дуже таке, внутрішнє відчуття. Так, далі. Ой, така хитрунка, якась жінка прийде до вас, а знаєте з чим? Буде розповідати вам про якогось чоловіка, про те, який він такий-сякий, щоб ваше якесь, не показано, як ви відноситесь до цієї людини, але щоб ви погано відносились, щоб ви не спілкувались дуже там з цією людиною, бо він поганий. Хитрунка. Десь, знаєте, десь ситуація, в якій їй треба себе вибілити, а його вибруднити в багнюці. Аж навшпильки буде ставати, щоб, знаєте, от так же ж їй хочеться, так, щоб в неї ж вийшло, вам же ж все донести, ти я уявляєш, а він такий, а я ото, отака, така якась розмова, знаєте. Пожалійте її, називається. І ось тут, дівчат, зверніть увагу, є у вас спілкування з, з, чоло, з чоловіком, це або по роботі, або а, десь ви, ну, так близько спілкуєтесь, як десь близько до вашої будівлі, до домівки вашої. Бо дивіться як, от нібито у вас нема ну, якихось там дуже спільних справ. Але людина, як бачить вас, завжди намагається як, якось так затриматись біля вас. От якось, ну, може вже і йти, ну нема вже більше розмови, нема взагалі спільної теми. А він топчеться на місці, він так, знаєте, от, ну, от, як шукає привід, щоб ще з вами поговорити там, якби, щоб ви не йшли, щоб ви так швидко не йшли собі там далі додому, чи де ви там ходите. Отаке. Так, давайте ось тут побачимо. У когось зближення буде. Це, знаєте, як нова людина входить в ваш, вашу сім'ю, в ваш близь, в ваше близьке коло оточення до спілкування з вами. Людина, якій ви дуже, ну, дуже дорога чи дорогий будете. Не за кошторисом, за відчуттями. <laughs> Так, ось тут чоловік виходить. Не буде спілкування, він щось, знаєте, як з якимсь питанням невирішеним. Щось з вами взагалі не склалося у людини і йде. Ну, такий немолодий, дорослий, дуже дорослий чоловік. Далі дивимось. Ось тут якесь таке знайомство, але воно, знаєте, як? Людина як гапака танцює. Дуже, дуже енергійна людина, дуже така, знаєте, швидка людина. І це може бути якась ситуація, яка, знаєте, десь ви там познайомились з людиною заради якоїсь ситуації, відтворення якоїсь ситуації. Може, там купуєте щось, і вам треба поспілкуватись, може, це продавець. А, якась така ситуація, коли тимчасове спілкування, це не буде таке, знаєте, як довге спілкування, це як е, для певного рішення. От вам щось треба від людини, людина дуже так швидко, швидко, швидко робить, бо хоче не втратити вас, як, ну, все ж таки, це як купівля-продаж чогось виглядає. Коли все буде так, як, ну, обидві сторони для себе мріять, як хочуть, отак.
Ну і все, на цьому закриваю філіжаночку. Даруночки теж будуть люди, які будуть з'являтися в вашому житті заради якихось дарунків. Тож теж приймайте з вдячністю, і хай все буде добре. І всім вам дякую за проведений з вами час. Хай день пройде гарно, приємно, і хай будуть люди поряд з вами гарні і приємні. І здоров'я вам міцного всім і вашим рідним та близьким. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!